Слава Ісусу Христу! Розповідь про наш єпархіальний музей розпочнемо з коротенького огляду історії нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви, яка була основана грамотою Блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського, Верховного архієпископа Львівського від 12 липня 1993 року за рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви від 16-31 травня 1992 року. Історично єпархія відновилася із древньої Самбірської єпархії, літописні згадки про яку датуються ще 13 століттям. Із 15 століття єпархія називалась Перемишльсько-Самбірською, а в 17 столітті назва єпархії була Перемишльсько-Самбірсько-Сяноцька. Після насильної ліквідації греко-католицької церкви і зміни державних кордонів у 40-х роках ХХ століття територія теперішньої єпархії опинилась під радянською владою, і до 90-х років духовенство та вірні єпархії та церкви діяли підпільно. До 1946 року на території теперішньої єпархії душпастирювало 240 священників, з яких 57 було арештовано, 24 виїхали, 113 перейшли в лоно Російської православної церкви, 25 не перейшли в лоно Української греко-католицької церкви. На даний час єпархії повернуто лише 237 храмів, 62 плебанії та 36 храмів із почерговим служінням. Першим єпископом Самбірсько-Дрогобицьким був обраний Кир Юліан Вороновський. Його інтронізація відбулася в Дрогобичі 17 квітня 1994 року. У червні 2005 року отець єромонах Ярослав Приріз був призначений протосинкелом, а 2 березня 2006 року єпископом-помічником Самбірсько-Дрогобицьким.
Архієрейська хіротонія Кир Ярослава відбулася 29 квітня 2006 року. Управління Самбірсько-Дрогобицької єпархії розмістилося у курортному містечку Трускавець, що за 10 кілометрів від Дрогобича. Парафіяльний храм Пресвятої Трійці міста Дрогобича визначено як катедральний собор Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Ідея створення постійної виставки в Україні Блаженніший патріарх Йосиф у філателістичних і пропам'ятних виданнях Помісної Української католицької церкви зародилася у 1991 році. Власне, тоді владика Юліан Вороновський, будучи в Римі, відвідав цю виставку в Українському католицькому університеті і познайомився з її автором, доктором Романом Смиком. Доктор Роман Смик народився 3 жовтня 1918 року у селі Жовчів Івано-Франківської області, у священичій родині отця Петра і Ростислави Смиків. Був племінником письменника Богдана Лепкого, середню освіту здобув в українських гімназіях у Бережанах і Станіславові, тепер Івано-Франківськ. У 1937 році почав медичні студії в Краківському університеті, які закінчив у 1945 році у Берлінському університеті. У 1950 році він емігрував з родиною до Сполучених Штатів Америки, де згодом провадив приватну лікарську практику в штаті Іллінойс. Доктор Роман Смик цікавився музейними справами, передусім філателією і пропам'ятними виданнями. Він організував і очолював Патріарший фонд єпархії Святого Миколая, спонсорував вихід у світ низки філателістичних і пропам'ятних видань, пов'язаних переважно з особою патріарха Йосифа. Він також зібрав та провів виставки, які були представлені у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, Україні і подарував їх деяким музеям. Зокрема, пан Роман Смик передав для нашого єпархіального музею збірку про Йосифа Сліпого, яка послужила основою для створення музею. За своє меценатство він удостоївся численних відзначень і нагород. 25 грудня 2007 року добрий батько і дідусь, наш незабутній приятель і великий меценат української культури, світлої пам'яті доктор Роман Смик відійшов у вічність. Він прожив 89 років, сповнених любов'ю і працею для родини, своїх пацієнтів та для рідного народу.
Традиційну екскурсію в нашому музеї ми розпочинаємо із цієї карти, яка нам дає загальне уявлення, як виглядає наша єпархія і який є адміністративно-структурний поділ. Наша єпархія складається із 20 деканатів, які розміщуються на території 6 районів Львівської області – Мостиського, Самбірського, Старосамбірського, Дрогобицького, Турківського та Сколівського районів. У нашій єпархії є 238 греко-католицьких храмів. Правда, тут на цій карті позначено ще і храми також інших конфесій. Нашу єпархію очолює преосвященніший владика Юліан Вороновський. Владика Юліан, в минулому ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, а згодом єпископ Самбірсько-Дрогобицької Української греко-католицької церкви, добре розумів, що значення такого музею для своїх вірних буде відігравати досить важливе і вагоме значення. Доктор Роман Смик, маючи величезний життєвий досвід та колосальні напрацювання в суспільно-політичній і громадсько-культурній роботі, знав, що подібний музей відіграватиме роль своєрідного храму духовної просвіти. Але найважливішим для обох його засновників було те, що він діятиме у Трускавці, а його відвідувачами будуть не тільки українці, а з усіх кінців держави і гості за кордону. Важливим було розповісти про великого українця, який, перетерпівши 18 років неволі у сталінських тюрмах і таборах, став кардиналом, а згодом і патріархом Української помісної католицької церкви, про те, як він вірою і правдою служив своєму народові і церкві. Розробляючи концепцію оформлення музею, автори проекту директор музею Іван Скибак та художник Микола Костів взяли за основу ідею відтворення атмосфери музею обителі, музею храму. Всяке людське життя – це дорога до святині, адже людина створена на образ і подобу Божу, тож одним із своєрідних храмів і став музей, що створювався не лише як святилище муз, але як і обитель. Тут кожен має можливість не лише дізнатись про історію Самбірсько-Дрогобицької єпархії, про життя і діяльність видатних світочів нашої церкви, таких як архієпископ Йосафат Кунцевич, митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, чи оглянути одну із виставок сакрального мистецтва, але іще помолитися, що є найважливіше для християнина. Наявність мощі священномученика Йосафата, антимінців, освячених і підписаних Андреєм Шептицьким та Йосипом Сліпим, їхніх особистих речей створюють в кімнаті музею атмосферу намоленого місця. Тому після екскурсії відвідувачі часто залишаються тут ще на деякий час, щоб скласти свої молитви до Бога. Музей покликаний виконувати релігійну освітню і мистецько-культурну місію. Експозиція музею розміщена у 4 кімнатах і складається з таких розділів: світлій пам'яті митрополита Андрея Шептицького, світлій пам'яті патріарха Йосифа Сліпого і два виставкові зали.
Перша виставка єпархіального музею відбулась, правда, поза його стінами. Прийняти експозицію за рік перед офіційним її відкриттям погодились працівники музею Михайла Біласа, що у центрі Трускавця. Це сталося у серпні 1995 року. А напередодні відкриття музею, 10 жовтня 1998 року, до Трускавця з'їхалися запрошені на святочну академію богослови, духовенство, науковці. Словом привітання благословив початок роботи урочистої академії тоді ще владика Любомир Гузар, а тепер глава Української греко-католицької церкви. Після привітання тривала наукова сесія, присвячена темам «Хресна дорога Йосифа Сліпого» та визначні постаті Української греко-католицької церкви на шляху буття української нації. А вже наступного дня після архієрейської святочної літургії, яку було відслужено в церкві Святого Миколая, духовенство та гості процесійно прийшли в управління Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Тут за участю великої кількості мешканців та гостей Трускавця відбулося урочисте відкриття та освячення єпархіального музею. Службу Божу відправляли владика Юліан Вороновський, єпископ Самбірсько-Дрогобицький, владика Михаїл Колтун, єпископ Зборівський та владика Іван Маргітич, єпископ-помічник Мукачівської єпархії. Їм співслужила чисельна група священників. У нововідкритому й освяченому музеї першу екскурсію провели доктор Роман Смик, владика Юліан Вороновський і перший директор музею Іван Скибак. Упродовж 10 років змінювалось керівництво цього знаного далеко поза межами міста курорту закладу, але незмінною була і залишається провідна лінія у його діяльності через правдиве інформування людей торувати дорогу до спасіння у вічності. На даний час директором музею працює Тарас Шафран. Щорічно музей відвідує понад 5 тисяч екскурсантів. Для відвідувачів часто організовуються виставки на різну тематику, здебільшого духовну, оскільки в нашому музеї є два дуже гарні виставкові зали. Серед раритетів нашого єпархіального музею досить вагоме місце займають мощі святого Йосафата Кунцевича, які є перевезені до нашого музею із монастиря, що в Перемишлянах. Йосафат Кунцевич народився 1580 року у місті Володимира Волинському на Поділлі. Це український церковний діяч греко-католицької церкви, архієпископ Полоцький, ревний борець за Берестейську унію. Йосафат Кунцевич – це перший загальнокатолицький український святий. Повністю мощі святого Йосафата Кунцевича зберігаються у соборі святого Петра, що у Римі. В нашому музеї є лише частичка цих мощей.
Серед важливих експонатів нашого єпархіального музею ми маємо накидку митрополита Андрея Шептицького, який за переданням він ходив біля 18 років. Справді дуже вражає простота та скромність цієї накидки. Ця накидка є привезена до нашого єпархіального музею із монастиря, що в Перемишлянах. Також дуже важливими експонатами є антимінс, освячений Андреєм, митрополита Андрея, підписаний митрополитом Андреєм. Справді важливий оригінальний документ є в нашому музеї. Митрополит Андрей Шептицький народився 1865 року у липні на Яворівщині, що на Львівщині. Вступив на владичний престол митрополита Галицького, архієпископа Львівського і єпископа Кам'янця-Подільського у віці 35 років. Інтронізація відбулася 17 січня 1901 року в архикатедральному соборі Пресвятого Юра, що у Львові. На долю митрополита Андрея Шептицького випав нелегкий історичний період. 7 режимів змінилося за час митрополичого правління митрополита Андрея Шептицького. Зараз на даний час триває процес беатифікації митрополита Андрея Шептицького і, до речі, єврейською громадою України митрополит Шептицький визнаний як праведник світу.
У нашому музеї також є копія грамоти Берестейської унії. Це восьма копія у світі. Сам оригінал зберігається в Римі, яка є подарована для нашого музею доктором богослов'я, парохом церкви Святої Анни міста Борислава Романом Васильєвим. Берестейська унія – це об'єднання Греко-православної церкви України та Білорусі з Римо-католицькою церквою за умов підлеглості православних Папі Римському, визнання основних католицьких догматів і збереження православної обрядовості. Унію формально офіційно проголошено на церковному соборі в Бересті 1596 року. У нашому музеї є досить цінний експонат – це тюремна подушка патріарха Йосифа Сліпого, яка передана є до нашого музею із Литовської республіки паном Скиберою, людиною, яка разом була у концентраційних таборах із патріархом Йосифом Сліпим. Цю подушку він передав до Львова, коли Україна вже стала незалежною, а зі Львова покійний історик Орест Мацюк передав цю подушку до Трускавця, оскільки він знав, що тут створюється музей, присвячений патріарху Йосифу Сліпому. Патріарх Йосиф Сліпий – верховний архієпископ, кардинал і митрополит Української греко-католицької церкви 1944 по 1984 рік. Народився на Тернопільщині в лютому 1892 році. Він був науковцем і сповідником віри та міжнародним захисником переслідуваних християн. Після завершення навчання у Львові, Інсбруку, Австрії, Римі й Парижі став професором та ректором Львівської семінарії та Богословської академії з 1928 по 1944 рік. 11 квітня 1945 року радянська влада заарештувала архієпископа Йосифа. Він провів 18 років у сталінських тюрмах, таборах праці та на Сибіру, де здобув ім'я безстрашного свідка віри. Упродовж наступних 20 років патріарх Йосиф намагався активізувати життя Української греко-католицької церкви на Заході. Він заснував Український католицький університет і збудував церкву Святої Софії у Римі. Помер 1984 року. У 1992 році його останки перевезли до Львова, де вони за участю понад мільйона вірних, згідно з його волею, поховані в соборі Святого Юра.
В музеї маємо гарний куточок, де зберігаються оригінальні та цінні експонати. Це одяг патріарха, який є переданий із Риму, зокрема носова хустиночка 1954 ще року, піжама та тюремна сорочка. Маємо також патріарший одяг, зокрема омофор Йосифа Сліпого, який він вживав, коли повернувся із заслання та був у Римі. Також є чаша, якою причащав Йосиф Сліпий у період після заслання. У правому кутику маємо чаші з часу підпільної церкви, бо, як знаємо, наша греко-католицька церква була репресована з 1946 по 1989 рік, і святі літургії відправлялися по хатах, приватних будинках побожних мирян. В музеї є сорочка, окуляри, футлярчик для окулярів, пам'ятні медалі з портретом патріарха. Це речі, якими користувався Йосиф Сліпий у період з 1963 по 1984 рік. Тут у куточку маємо важливу та цінну фотографію, де зображено патріарха Йосипа Сліпого, коли він помер 7 вересня 1984 року у Римі і коли папа Іван Павло II так шанобливо прощається із патріархом Йосифом. Це справді знак глибокої поваги до цієї людини, бо справді рідко можна зустріти, коли сам Вселенський архієрей Папа Римський так прощається із патріархом. Важливим експонатом у музеї є антимінс, освячений особисто патріархом Йосифом. Маємо також посмертні шкарпетки патріарха і світлини, на яких зображено кардинала Мирослава Івана Любачівського і папу Івана Павла II, які приїхали до Риму в собор Святої Софії, щоб виконати останню волю патріарха, передати його тлінні останки на Україну у серпні 1992 року.
На верхній фотографії зображено садибу-музей, що є у родинному селі Заздрість, що на Тернопільщині.
У нашому музеї є бронзовий хрест, прострілений радянським солдатом, що із села Стара Сіль, що на Старосамбірщині. Це роки Другої світової війни. Знущання радянської влади із церковних святинь, хрестів, ікон і так далі. Уже згадуваний нами доктор Роман Смик зробив справді великий внесок для цього, щоб цей музей сьогодні був і щоб ми про нього сьогодні чули і бачили. Справді ця виставка – це доробок 30-літньої праці цієї жертовної людини, мецената, лікаря, доброго батька нашої церкви Романа Смика, який подарував цю виставку для нашого музею і фактично яка дала поштовх, ідею для створення цього єпархіального музею. Оці 33 стенди, які прикрасили наш зал, присвячений патріарху Йосифу Сліпому.
Це наші два виставкові зали, де зараз експонується виставка ікон з бісеру «Струни сакрального мистецтва сім'ї Благути».